У Полтаві з'явиться сквер імені Вахтанга Кікабідзе. Облаштують його на ділянці близько чотирьох соток у мікрорайоні Червоний Шлях. Вахтанг Кікабідзе – народний артист Грузії та заслужений артист України. З дві тисячі восьмого року він не виступав на території Р Ф, а в лютому дві тисячі двадцять другого засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Помер артист у січні цього року. Пропозицію назвати сквер на честь Кікабідзе підтримали члени робочої групи з перейменування, говорить Валерій Пархоменко.
Ми підтримали звернення жителів мікрорайону Червоний Шлях, безім'яний, і зачасту народ туди може знести там сміття, гілки, от таке інше непотріб якийсь, да, і це більше там може бути е, схоже на звалище.
Це в'їзна зона селища Червоний Шлях, селище, в якому живуть дві з половиною тисячі жителів, в якою приїжджають туристи до Хрестовоздвиженського монастиря. Через цю дорогу проїжджають туристи на селище Яківці, до ідолів, до поля Полтавської битви.
Облаштують сквер за гроші грузинської діаспори у Полтаві, розповіла Оксана Лазаренко.
Досить велика діаспора грузинська живе на території Полтави. Дуже багато грузинів добровольцями воюють в Україні. І щоб вшанувати отакий зв'язок Грузії і України, вони запропонували якийсь об'єкт назвати іменем Кікабідзе.
Ну, я не проти, дуже добре. Він хороша людина була і співак дуже, дуже гарний. Ми надіємося, що війна скоро закінчиться і в нас поновляться нові екскурсії. І це буде дуже доречно.
Було приємно, якби тут на цій території розбили сквер. Я прихильник Кікабідзе роками. Це людина, яка воспіває і свою, свою рідну країну Грузію, і то також він прихильний до нас.
дві тисячі двадцятого на ділянці вже висадили горобину. Тепер планують тут прибрати старі дерева та зробити газон.
Тут планується пам'ятний знак Вахтангу Кікабідзе з табличкою, доріжка, лавки. Це не кінцева версія, але він ще буде трохи коригуватися. Але ідея нам сподобалась. Більшості жителів також ця ідея сподобалась, адже це фактично ми вкладаємо гроші меценатів в благоустрій селища.
За словами депутатки Полтавської міської ради Оксани Лазаренко, сквер уже передали на баланс комунального підприємства «Декоративні культури». Роботи з благоустрою розпочинатимуть за сприятливих погодних умов. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.